Уявіть, вечір п'ятниці, компанія друзів, келих у руці. Один ковток, ще один, і ось уже світ вам здається яскравішим, жарти смішнішими, а проблеми ніби зникають. Але що насправді відбувається всередині вас у цю мить, який шлях долає алкоголь у вашому організмі? Як він взаємодіє з різними органами, зокрема, як впливає на мозок, серце, печінку? І найголовніше, чому ранок після веселого вечора може бути таким нещадним? Перш за все, хочемо зазначити, що алкоголь, або, як його ще називають, етанол, це легальний токсин. Навіть попри те, що деякі дослідження стверджують про користь щоденного вживання алкоголю в невеликих кількостях, вони є вкрай мінливими. І ви навряд чи знайдете когось, хто погодиться визнати алкоголь корисним для здоров'я загалом. Природно, що першим, куди потрапляє алкоголь, є ротова порожнина. Всю її внутрішню поверхню вкриває слизова тканина. Взагалі-то слизова оболонка просто сприяє зміцненню та підтриманню вологості в роті. Але важливо розуміти, що вона має властивість вбирати алкоголь. Наприклад, під час дегустації вина люди відсьорбують напій, перекочують його і випльовують. Зазвичай вони не ковтають його. Але дослідження показують, що алкоголь все одно потрапляє в їх кров, хоча і в незначній кількості. Це означає, що при споживанні алкоголю невелика його кількість всмоктується в кров безпосередньо з рота, але основна його частина йде далі, у стравохід. Стравохід – це ваш харчовий провідник, який представляє собою звичайну м'язову трубку, яка з'єднує глотку зі шлунком. Таким чином, шлунок буде другим місцем, звідки алкоголь всмоктується в організм, і це приблизно десять або п'ятнадцять відсотків від загальної кількості алкоголю. Внизу, мабуть, слід сказати, в основі шлунка маємо дуже важливу ділянку, що називається пілоричним сфінктером. Цей відрізок шлунка, починаючи звідси і до початку тонкої кишки, називається пілоричним відділом шлунка. Всередині нього знаходиться дуже міцний сфінктер – пілоричний. Чому цей сфінктер такий важливий, криється в його назві, адже пілорус в перекладі з латинської означає «воротар». Якщо пити алкоголь на порожній шлунок, пілоричний сфінктер буде більш розкритим, і алкоголь швидше попаде в тонкий кишечник, тобто швидше просочиться у ваш кров'яний потік. Але якщо ви поїсте або вип'єте щонебудь, всередині шлунка виділиться велика кількість шлункового соку, і цей пілоричний сфінктер фактично стиснеться, щільно зімкнеться, а потім почне повільно розкриватися. І відбувається це з досить стабільною швидкістю. А це означає, що якщо разом з алкоголем ви їли, то він потрапить у ваш кровотік із затримкою. Відразу цього не відбудеться, принаймні переважна його кількість. Але, як ми вже згадували, що певна частина алкоголю здатна всмоктуватися в шлунку. Тут можна побачити внутрішню частину шлунку.
Ось тут ви бачите всі ці складки, вони так і називаються шлунковими складками. Вони є унікальними і цікавими для розгляду. А тепер уявіть собі, що вся ця внутрішня частина шлунка також покрита слизовою тканиною, і вона виконує безліч функцій. Однією з найважливіших є виділення слизу, і цей слиз не дає шлунковому соку або соляній кислоті поглинути сам шлунок. Це дуже важлива робота, але важливо розуміти, що алкоголь може увібратись у цю слизову тканину, а згодом потрапити в кров і попрямувати до печінки. Ось чому, якщо ви п'єте, то через пару хвилин починаєте відчувати прилив крові до шлунку. Це тому, що хоча переважна частина алкоголю ще не надійшла до вашого кровотоку, якась частина вже встигла, бо всмокталась через шлунок, а далі попрямувала в печінку. Саме тут відбуватиметься основна частка поглинання, але це займе трохи більше часу. Швиденько підсумуємо. Коли ви вживаєте алкоголь, він спершу потрапляє в ротову порожнину, частина його всмоктується в слизову тканину і потрапляє безпосередньо в кров. Але це дуже невелика його кількість. Далі ви ковтаєте, і він по стравоходу потрапляє в шлунок. Він переховується за цим величезним органом, про який ми поговоримо вже за хвилину, і який називається печінкою. Але що відбувається, зауважте, коли шлунок передає алкоголь у тонкий кишечник? Він всмоктує його в себе. Кишківник закріплений у черевній порожнині за допомогою брижі, яка містить кровоносні судини. Поживні речовини, які всмоктуються у тонкому кишечнику, потрапляють у капіляри і далі через ворітну вену прямують до печінки, де відбувається їхня первинна обробка. Перед цим ми розглянули, як алкоголь або ж етанол у певній кількості всмоктується самим шлунком. Таким чином, шлунок і брижа в кишечнику направляють алкоголь до печінки. Зверніть увагу, вона величезна. Це другий за величиною орган в організмі, якщо вважати шкіру органом. І вона справді неймовірна, адже виконує так багато різних функцій. Але одна з найкрутіших її властивостей – це здатність до регенерації. Значна частина вашого тіла займається тим, що називається зціленням. Але це не так вже й круто. Зцілення поєднує в собі певну регенерацію, але переважно рубцювання. Тільки не печінка. Вона здатна до справжньої регенерації, а все тому, що вона зазнає великих знущань. І справа не лише в етанолі. До шлунково-кишкового тракту потрапляють і інші токсини, які печінці доводиться виводити шляхом дуже цікавих хімічних реакцій. І саме через такі випробування вона може зазнати певних ушкоджень, тому їй необхідна здатність до регенерації. Неймовірний орган, але повернемося трохи назад. Отож алкоголь потрапляє в печінку, де його чекає фермент, який називається алкоголь-дегідрогенеза. Варто зауважити, що і в шлунку теж є алкоголь-дегідрогенеза. Даний фермент вступає у взаємодію з етанолом і перетворює його на щось, що називається ацетальдегід або етаналь.
Іронія полягає в тому, що етаналь є насправді більш токсичним, ніж сам етанол. І якщо його залишити там, то у нас виникнуть серйозні проблеми. Так, якщо ми залишимо цей етаналь як є, о, у нас будуть неабиякі неприємності. Але, на щастя, в печінці є ще один фермент, який здатен перетворити цей етаналь на дещо, що відоме як ацетат, а організм легко впорається з ацетатом без жодних проблем. Справа в тому, що кількість алкоголю, яку ви вживаєте, і час, протягом якого ви його вживаєте, має досить сильний вплив на здатність печінки цілком конвертувати його в ацетат. Тобто ви п'єте алкоголь, він всмоктується, проникає в тканини, але печінка не в змозі впоратися з усім навантаженням одразу. Тому частина етанолу потрапить у кров. Печінка направляє кров безпосередньо до серця. Серце б'ється і направляє кров безпосередньо в легені, які знаходяться поруч. Ось чому алкоголь може відчуватися у вашому подиху, бо як тільки етанол потрапляє в організм, пам'ятайте, що він вже в крові. Він надходить до легеневої тканини, а в легенях є порожнисті повітряні мішечки, які оточені капілярами. Так от, етанол випарується в ці маленькі повітряні мішечки, а під час вдиху ніби вони роздуваються, і під час видиху вони сплющуються, і етанол по дихальних шляхах піднімається вгору і виходить з вашим подихом. Це основа роботи алкотестерів і те, чому вони спрацьовують. Ось що цікаво, фактично ви можете звільнитися від алкоголю, ви виводите його просто видихаючи повітря, але не весь етанол виведеться з організму. Залишок повернеться назад до серця, а при його скороченні кров потече прямо до мозку і відтак розподілиться по всьому тілу. І ось що важливо відзначити, етанол взаємодіє практично з усім у вашому тілі, окрім кісткової тканини, тому що вона дуже тверда, і жирової тканини. Ви повинні розуміти, що етанол розчинений у воді, а жирова тканина утворена з ліпідів, і, як відомо, олія з водою не перемішується. Так, певна кількість етанолу може проникнути у вашу жирову тканину, але це дуже мала кількість. Але все інше у вашому тілі взаємодіятиме з етанолом. І в якій мірі етанол впливає на кожен орган? Є багато факторів, які впливають на ступінь впливу. По-перше, це залежить від того, наскільки судинний цей орган і яка його структура. Залежить від вашої генетики, від вашого стану здоров'я взагалі, тому на це питання складно дати однозначну відповідь. Але справді цікавим є те, як етанол впливає на м'язову тканину. За мить ми розглянемо мозок. Але вам варто розуміти, що етанол стимулює так звану симпатичну нервову систему. Це аспект вашої нервової системи, який відповідає за «бийся або тікай». Тобто це призводить до прискорення серцебиття. Серце починає битися швидше, що призводить до того, що воно з більшою силою штовхає кров до м'язів. Це також спричинить посилене спітніння. Ось чому, коли ви п'єте, то починаєте пітніти, тому що ваша симпатична нервова система вимикається.
А замисліться про весь етанол, який потрапляє в скелетні м'язові тканини, що насправді може вплинути на синтез білків. Уявімо, що ви пішли до спортзалу і чудово потренувалися, а ввечері вирішили трохи випити. Так от випиті келихи можуть нівелювати, нехай не в повній мірі, але суттєву частку ваших досягнень, тому що алкоголь заважає утворенню білків у м'язовій тканині. Спробуємо відтворити весь цей процес. Зараз алкоголь прямує до мозку, тому нам залишається тільки зазирнути в мозок і поглянути, що там діється. Отже, кров рухається прямо до мозку. Ця горішня частина називається великим мозком. Вона повна звивин і має дивовижну структуру. Ця нижня частина зветься мозочком, але якщо перевернути мозок, то можна побачити, що там є сіра зовнішня частина і біла внутрішня частина. Це, відповідно, сіра та біла речовини. Сіра речовина є місцем, де клітини мозку, які називаються нейронами, взаємодіють між собою. Уявіть собі мільярди і мільярди зв'язків, які виникають у цій крихітній ділянці, і вони просто спілкуються. І роблять вони це за допомогою так званих нейромедіаторів. Впевнені, що ви вже раніше чули про нейромедіатори. Ймовірно, найвідоміші з них – це дофамін і серотонін, але є й інші, такі як гамк і глутамат, на які також діє етанол. А ще етанол діє на секрецію ендорфінів. Отож, не вдаючись у деталі, ви отримаєте задоволення, ейфорію, зниження рухливості, погіршення когнітивних здібностей і рефлексів. При зниженні рухливості ви починаєте говорити і робити те, чого зазвичай не робите. Коли ви вип'єте спиртного, у вас виникає чудова ідея. А що як я зніму штани, вистрибну на стіл і просто закричу, що я король світу? Для тих, хто не п'є, ця ідея просто божевільна. Але з п'ятьма шотами текіли це вже розумно. Не тільки розумно, але й необхідно. Це просто демонструє, що ваша здатність робити вибір пішла в небуття, і ви в прямому сенсі повільніше мислите. А ще ця неймовірна ейфорія. Ви такі щасливі, це дійсно чудернацька комбінація. Але це лише ефект, який алкоголь має на неврологічну тканину. Він ще й торкнеться вашої гормональної системи. Це сагітальна голова. Перша структура називається гіпоталамус, і вона розташована трохи вище іншої дуже відомої структури – гіпофіза. Разом вони формують так звану гіпоталамо-гіпофізарну вісь. Важке слово, яке не обов'язково запам'ятовувати. Досить знати, що ці дві структури контролюють усю вашу гормональну систему. Гіпоталамус в більшій чи меншій мірі керує гіпофізом. Він виділяє гормони, які керують гіпофізом. Однак гіпоталамус невпинно відстежує стан вашого організму, тож коли ви починаєте пити, гіпоталамус знає про це і починає підлаштовуватися під рівень етанолу. Власне, він наказує гіпофізу почати керувати наднирковими залозами, а наднирники виділяють кортизол, гормон стресу, а також епінефрин і норепінефрин, також відомий як адреналін.
Замисліться над цим. Коли ви випиваєте, у вас не тільки послаблюється здатність робити вибір, падає рухливість, та ще й з'являється стрес, і адреналін циркулює у вашому організмі. Пам'ятаєте, що ми говорили про симпатичну нервову систему, прискорене серцебиття і все таке інше. Тобто виходить досить міцна суміш. Але це ще не все. Гіпофіз уповільнює секрецію гормону, так званого антидіуретичного гормону А Д Г. Діуретик – це те, що прискорює сечовипускання. Таким чином, антидіуретичний гормон мав би означати отримання води в організмі, але натомість етанол впливає на секрецію А Д Г, що досить сильно позначається на вашій нирці. Подивіться на нирку. Ось тут ниркові піраміди. Зовнішня частина називається корою нирки, а всередині знаходяться крихітні фільтраційні одиниці, що очищають кров. Кров перекачується через цю артерію, яка називається нирковою артерією. Далі вона виходить назовні нирки і фільтрується в сечу, яка витікає по довгій трубці, що називається сечовід, а потім у сечовий міхур і звідти у зовнішній світ. Тобто ваша сеча колись була кров'ю. Так от, А Д Г не виділяється з кровоносних судин. Зверніть на це увагу. Є інша назва А Д Г або антидіуретичного гормону – це вазопресин, що з латині буквально стиснення крові. Що він робить? Гормон фактично звужує кровоносні судини всередині нирки, а це означає, що менший об'єм крові зможе відфільтруватися, тобто утвориться менше сечі. Але якщо ви споживаєте алкоголь, навпаки, вам захочеться часто пісяти. Справа у зниженому рівні А Д Г, що означає ваше зневоднення. Ви виводите з організму більше рідини, ніж ви отримаєте з алкоголем. Це також означає, що зсередини, для того, щоб весь цей процес був ефективним, нирка почне виводити електроліти в сечовивідні шляхи. Отже, під час сечовипускання ви втрачатимете електроліти, що буде важливим, коли ми говоритимемо про похмілля, або ж надважливим. Подумайте про це ось як. Ви не тільки зневоднені, ви також знижуєте свою здатність до регідрації, бо саме електроліти залучають вологу до вашого організму. Думаємо, ви починаєте розуміти, до чого це все призводить. Ви не в собі від адреналіну та гормону стресу, приймаєте не найкращі рішення, радієте цьому і вам постійно хочеться в туалет. Разом з тим, на кожного окремого індивіда алкоголь впливає по-різному. Є певні фактори, які визначають його вплив на вас. Приміром, стать відіграє суттєву роль. Річ у тім, що у жінок вищий відсоток жиру в організмі, і от, скажімо, маємо чоловіка і жінку, які важать однаково, і вони випивають однакову кількість спиртного. Що ж станеться, враховуючи, що у жінки вищий відсоток жиру в організмі, тобто у неї фактично менший об'єм крові? Відповідно, та сама кількість алкоголю буде більш концентрованою в її меншому об'єму крові, ніж у чоловіка. А це означає, що він впливатиме на неї більш гостро.
Крім того, він також відіграє неабияку роль, а ще є генетика. Є люди, які просто не здатні виробляти ферменти в достатній кількості, щоб ефективно розщеплювати алкоголь. Як ми вже говорили раніше, а чи є у вашому шлунку їжа, чи є у вашому шлунку рідина, все це має важливе значення. Та ми навіть не торкнулися того, що буде після всього цього, після всіх веселощів – похмілля. Взагалі-то похмілля досі залишається загадковим явищем. Можна сказати, що похмілля виникає через зневоднення, недосипання, можливо, фізичне побиття, бо хто знає, у що ви вляпалися. Може, стрибали по столах, заявляючи, що ви король світу. Загалом всі ці дрібниці в сукупності призводять до похмілля, але якщо копнути глибше в патологічну фізіологію, в реальні причини, стає досить складно розібратися, що ж відбувається. Одним з головних винуватців є етаналь, який ми згадували раніше. Пригадайте, що етаналь є більш токсичним, ніж сам етанол. Тобто ідея полягає в тому, що надмірна кількість етаналю може викликати похмілля або щонайменше деякі з його симптомів. І час вже про симптоми поговорити. Це діарея, нудота, ймовірне блювання, загальна втомлюваність, почуття виснаженості, а ще вкрай поганий апетит. Що є цікавим, бо якщо мова йде про подолання похмілля, то не так вже й багато людей розуміють, що саме може допомогти, окрім як час. Дехто скаже, що достатньо кави, хтось скаже, що краще душ. Очевидно, що сон може допомогти, але єдиним доведеним методом є час. Треба перечекати. Чарівної пігулки не існує. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Ніколи не зловживайте алкоголем, він точно не сприяє вирішенню проблем. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. За можливості підтримайте наш проєкт фінансово. Реквізити в описі.